Стадіон в Угринові цього дня зібрав чимало вболівальників, адже на поле виходили справжні претенденти на трофей. У рамках фінальної шістки першої ліги Луцького району місцевий Легіон приймав лідера чемпіонату ФК Топільно. Атмосфера була особливою. Обидві команди добре знали, що кожна помилка чи втрата очок може коштувати місця у верхній частині турнірної таблиці. З перших хвилин ініціативу взяли господарі. Легіон діяв агресивно, намагався пресингувати суперника та створював небезпечні моменти. Особливо активним був Андрій Демський, який кілька разів проривався флангом та завдавав ударів по воротах. Своє слово сказав і Денис Голодюк, пробиваючи з вигідної позиції, проте щоразу оборона Топільного разом із голкіпером ліквідовували загрозу. Топільно, попри статус лідера, виглядало надто обережно, гості більше думали про безпеку власних воріт, ніж про атакувальні дії. Єдиний момент у першій половині вони створили наприкінці тайму, але завершити його забитим м'ячем не змогли. На перерву команди пішли за рахунку 0-0, залишаючи інтригу на другу половину матчу. Другий тайм розпочався жваво. Господарі продовжили тиснути, а особливо запам'ятався момент у Олексія Левенця, який вийшов на ударну позицію, проте пробив занадто слабо. Гра все більше набирала нервів. Здавалося, що все йде до безвольової нічиєї. Але підтримка трибун гнала Легіон вперед. Ключовим став епізод зі штрафного удару. Гонтар виконав подачу, воротар Топільного невпевнено зіграв на виході, і цим скористався Роман Пестракович, відправивши м'яч у сітку. 1-0, і трибуни вибухнули від радості. Гості змушені були йти рятувати гру, але натомість пропустили вдруге. В одній з контратак Денис Голодюк скористався плутаниною в обороні Топільного та подвоїв перевагу. 2-0, і це вже була крапка в матчі. Фінальний свисток зафіксував важливу перемогу Легіона, яка дозволила команді обійти Топільно в турнірній таблиці. Відриви в групі мінімальні, і боротьба за чемпіонство обіцяє бути надзвичайно цікавою. Тож попереду нас чекає ще більше напружених поєдинків, а цей матч став справжнім свідченням того, що у фінальній шістці легких ігор не буде. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, далі лише більше та цікавіше.